Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів піти до човна і переплисти на той бік раніше від нього. Тим часом він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитися на самоті, як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря і покидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися. То привид заговорив і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокійтеся, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус, і вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене! Ісус зараз же протягнув руку, вхопив його і мовив до нього: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: Ти істинно Син Божий. І, перепливши, прибули в землю Генезарецьку. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли це ти, Господи, вели мені йти до Тебе, навіть по воді. Ми чуємо сьогодні історію правдиву євангельську, яка нас дивує до тепер. Чи може людина йти по воді? Може? Правда, Леся? Чи може людині відрости рука або нога? Може? Немає її. Якась травма, що сталося? Нема, вона її зараз. Чи може людині відрости очі, як сліпородженого, він народився без очей, і, і очі появилися? Може? Фізично не можуть. І ми всі це знаємо. Але є одна Річ, яка народжується в серці, через яку можна йти по воді, у якій зціляються хвороби, навіть раки геть. І ця істинна річ називається чеснота, віра. І вона народжується в серці, а приходить вона через наше слухання. Апостоли слухали Ісуса. Апостоли були завжди з Ісусом. Це вже, напевно, було рік, два постійної формації з Христом. Вони ходили. Вони вже бачили багато чудес. І на тій човні, на тім морі, коли вода повстає, вони перелякалися. Хто б не перелякався? Поставмо себе зараз на місце того човні. Небезпека смерті. І тут вони бачать Христа, який йде по воді. Ну реальність говорить одне, ну не може йти людина по воді. Значить, відповідь яка? Привид. І думаючи, що це привид, починають кричати ще дужче, ще більше страху, ще більше відчаю. Ісус хоче їх заспокоїти і каже, це я. Не бійтеся. О, як, Господи, нам потрібні ці слова, коли нас мучить тривога, коли ми перебуваємо у відчаї, не знаємо, що далі робити. Як нам потрібні Твої слова. Але що? Апостоли їх не розуміють, не чують, не приймають. Вони не можуть зараз прийняти це. Бо те, що вони бачать, суперечить їхній логіці і всьому, що вони знають. Ісус іде і каже, не бійтеся, це я, заспокійтеся. Тоді Петро один з дванадцяти каже, якщо це ти, вели мені прийти до тебе по воді. І Ісус каже, іди. Оце слово, яке сьогодні нас має заставити вийти з зони комфорту, в якій ми деколи сидимо. Іди. Іди і досвідчуй, що я живий, каже Господь. І досвідчуй, що я з тобою. Ми сьогодні чуємо апостола Павла, який каже, ви що хіба забули, що ви є храмом Духа Святого? Ви забули? А що відбувається в храмі? Присутність Отця. Що відбувається в храмі? Прослава. Що відбувається в храмі? Освячення. Що відбувається в храмі?
Проповідь слова. Що народжується в храмі? Віра, яка має народитися в нас і зростати. Вона і зростає. І саме ми в храмі, чуючи Слово Христове, маємо вставати з власних човнів і йти по воді. Що це за вода? Різні випробування, різні проблеми, різні ситуації, і хвороби, і немочі. Ми маємо досвідчувати, що Господь живий, і ми попри все йдемо до Нього. Коли це ти великий йти до тебе, він, Петро, має одну річ, одне він вже точно засвоїв і він так живе. Що коли це Ісус, то з ним нічого поганого не станеться. Ой, дай Боже нам цієї думки, бо ми так собі думаємо, що зле Боже за що, щось не так, Боже, чому? І щось в чому Бог винен, і Бог не такий, бо Бог карає, Бог то, Бог то, Бог то. А дивіться, каже, що, що каже Петро. Якщо це ти, то я вийду до тебе, я буду йти. Бо я знаю, що ти добрий, що ти милосердний, що ти мене любиш, що ти мене зцілиш, що ти мене оздоровиш, що ти виведеш мене з будь-якої біди, з будь-якої діри, з відчайності. Переведеш мене з того, що всі люди будуть казати, вже з цього не вийде, а ти виведеш. Дозволь мені піти. І якщо ми довіримося, то ми завжди почуємо той самий голос у нашому серці. Ісус завжди промовляє до нашого серця. Іди, Петре. Знаєте, Він до мене багато разів говорив в моєму житті. І я не завжди виходив. Я дуже часто боявся. Знаєте, чого я боявся? А що люди скажуть? Що інші священники скажуть? Так. Як тут без боку виглядати? А як це буде? А як то, як то? Думаєте, Господь не кликав мене до мого служіння, там молитви за зцілення чи, чи звільнення, кликав скоріше. Але я завжди думав, як це Бог? Ні, це напевно. І я не виходив. І сидів і кричав. Розумів, що мені важко, що це і це. А Ісус мене просив вже багато років, Петре, та вийди з того човна. Вийди. Але настав час, що я вийшов. Так, це десять років тому. Вийшов і пережив таке особисте навернення. І коли я відбув у реколекцію в Меджугор'ї, я зрозумів, що я не те роблю.
Я, як священник, маю робити те, що робить милосердний самарянин. Маю перев'язувати рани. А це за зцілення, за оздоровлення, за звільнення, молитися навіть за вигнання бісів. Вести людей, показувати силу Божу, не боятися тих ран, а брати участь у Божому зціленні ран. Це моя задача. А я її не робив, бо боявся. І я вернувся з Меджугор'я, і я їду додому, я пам'ятаю це, пам'ятаю, як я їхав з тих реколекцій, кажу: Господи, я від сьогодні буду робити так, як ти кажеш. Так, я їхав додому, я плакав, не знав, чи мені вийде. І ні з того, ні з сього, через два дні прийшла жінка з, з внучкою голова її. Перший раз молитися за зцілення, це не, за, не, не ще не екзорцизм, нічого, просто за зцілення. Я думаю, та перед тим почитаю Євангеліє. Я почитаю, я читаю Євангеліє, а під Євангелієм щось відбувається рухи, я дивлюся, бачу, що має дівчинка духовні проблеми, і є пречиста. Я відправляю їй другого священника, молиться за неї. Через два дні друга прийшла, але ніколи скорше не ходили. Знову прийшла. Інша. Я молюся знову то саме. І той отець Петро Стефанишин каже: ти, напевно, маєш читати екзорцизм. Та що ти, хто я? Хто такий я? Що каже Святому Петрові? Просто поставив себе зараз на місце. Петро каже: я виходжу до тебе з човна. А вони кажуть: Петре, ти що собі там видумуєш? Сиди в човні. Сиди тут. А він каже: ні, я не виходжу. Вже не дивлюся на вас, ви собі далі кричите. А вони написано, вони просто перестали. Кричали без страху і далі кричали. А він каже: бо любов Божа його вивела. Він наскільки довірився, що сказав, що якщо це ти, то зі мною поганого нічого не станеться. Тому я тебе і пішов. І я десь себе тому, слава Богу, пішов. Так, це не означає, що я завжди йду в духовному світі по воді. Я дуже багато раз, як Петро, Петро раз потопав, а я вже на моїм духовному досвіді, не знаю, скільки отець, я вже падав триста тридцять три рази падав. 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 І я знаю, що цей сумнів, оцю віру хоче завжди красти. Я думаю собі, більше не засумніваюся, все, приходить час, а ти знову слабкий, ти розумієш, що ти Слабкі. Тому Петро сьогодні хоче нас навчити всім. Не бійся тих людей, навіть не бійся що того, що ти впадеш. Ну, впадеш. Бо ми є немощні. Але Петро простягнув і каже: рятуй мене, Господи. Рятуй мене. І Ісус тут нам дуже гарно сказано. Зараз, це означає миттєво. Ісус його витягує з води і каже такі слова, які для мене зараз звучать як так. Колись я їх боявся. Послухайте це речення. Маловірний. Чого ти засумнівався? Зараз для мене це звучить з розумінням того, що Ісус розуміє мою неміч. Але Він знову і знову показує, я з тобою, Петре, не бійся. Це для мене як розрада. Чого засумнівався? Бо колись я думав, знаєте, як Ісус сказав до Петра, маловіре, чого засумнівався? Ти вже давно мав вірити, ти. Я колись так і приймав і боявся того, що я маловірний. Але тепер я розумію, коли він сказав Ісус ці слова маловіра, Петре, чого засумнівався, яка була наступна реакція Петра? Знаєте, що зробив Петро? Я так собі думаю. Він кинувся на шию Ісуса. І коли Ісус його сам вже в човен, і він там в човні сидить, він кидається на, на шию Ісуса і напевно говорить такі слова. Тепер мене жаль, тепер я хочу бути тільки з тобою. Тепер я хочу бути тільки з тобою. Бо я розумію, що з тобою ніколи не потону. І любу воду, любу перешкоду, любе випробування з тобою. Господи, дай нам це серце, яке сьогодні кличе Тебе. Бо ми сумніваємося, і сумнів руйнує багато наших діл віри. Ісус каже, коли хто вірить і не будеш сумніватися в своєму серці, а скаже цій горі двигнися і кинься в море, то буде йому так. І ми деколи вже пробуємо цій горі сказати, не знаю, що це за гора. Чи це якась температура, чи це хвороба, чи це якесь прокляття, чи це навіть якесь зв'язання, алкоголь, чи якийсь тютюн. Не хочу більше, геть від мене. Але тут знову Ісус каже, не сумнівайся, що ця гора має бути.
І нам добре це чути. А як позбутися сумнівів? Знову і знову простягати руку до Ісуса і казати: Боже, рятуй мене, бо я знову засумнівався. Знову засумнівався. Ісус рятує нас. Ісус є тут. Тут ми читаємо. Між нами, Він тут. Він знає, що ми потребуємо Його помочі. Його рука завжди простягнута до нас, лише Він каже: рятуй до свого човна, іди до мене. Не слухай, що інші кажуть, не слухай вже інших людей. Ти знаєш мене, я залишив тобі слово своє. Я залишив тобі церкву, святі таїнства, я дав тобі посла свого, священника, який є зараз на цій парафії. І на кожній парафії є свій посол Ісуса, який говорить тобі слово. Тримайся цього. І не буде. Якщо будеш падати, то будеш менше і менше і менше. Будеш ставати сильніше і твердіше. Господи, дай нам ласку, потребуємо цієї ласки. Віри, яка мало сумнівається і зовсім не сумнівається. Але не поки що цього нема. Тому всі зараз, цілою громадою, можливо, треба сказати, цілим нашим народом українським, треба сказати сьогодні: Господи, Ти рятуй нас! Не Трамп, не Ердоган і ніхто інший, не Європа. Ти рятуй нас! Ми потребуємо Тебе зараз. Бо ми, Україна, не просто потопаємо, ми вже на дно йдемо. У зневірі, у сумнівах, у тому, що ще не хочемо йти за тобою, не хочемо любити тебе. А може навіть ще не вийшли з того, лише просто причину, що нам біда. Ісус, рятуй нас. Ми потребуємо зараз Тебе, істини і правди. Рятуй нас, наші сім'ї, рятуй наше серце і дай нам віру, яка отримує плоди, не сумнівається, а завжди перемагає. І йде до нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.